Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Вишиті скатертини, вишиті сорочки та навіть вишита карта України. Так Прикарпаття святкує Всесвітній день вишиванки. Свою акцію провели і активісти народного контролю.
Це свято, яке об'єднує всіх українців. Мільйони наших громадян і в нашій державі, і за кордоном знають, що вишиванка завжди була символом незламності українського народу.
Франківчанка Мар'яна своєю вишиванкою пишається неабияк. Дівчина зізнається, одягаючи улюблену сорочку, почувається по-особливому.
Це моя бабця сама малювала, сама вишивала. Щось таке рідне та тепле на мені.
Цей флешмоб, що ми тут організували, вишивка цілої нашої країни, показати, що кожна область має свої особливості, свою вишивку, що український народ є різноманітним і цікавим. І саме оцей атрибут вишиванка є нашим справді українським елементом нашого одягу, який повинен бути в наших серцях і на нашому тілі.
Напередодні свята народні активісти на синьо-жовтий льон наносили мапу нашої країни. Далі усі бажаючі могли долучитися до рукоділля. Спільно із студентами Вищого художнього професійного училища №3 франківчани вишивали символічні рушнички, кожен із орнаментом відповідного регіону країни.
Я вишиваю рушничок, який буде позначатися на Черкаси. Тобто там такі елементи використовували у вишивці. Тут кожний елемент з кожної їхньої вишивки.
Вже вишиті рушнички активісти кріпили до карти України. Колористика та орнаменти на синьо-жовтій мапі різняться, як і колорит вітчизняних областей. Втім, традиції вишивання та любов до рідного єднають усі куточки України.
Зараз в мене є узор, який символізує саме Київ, тому я прикріплюю цей рушничок до нашої столиці.
У мене шматочок Закарпаття, вишитий елемент їхнього рушничка. Я хочу, так як наші учні разом спільно з народним контролем працюють, хочемо теж від нашого училища причепити, долучитися до цього флешмобу. Хочу побажати, щоб ціла Україна була цілісна, велика, сильна і незалежна.
Вишиванка – це символ української культури, української душі, врешті-решт українського духу.
Вже оздоблена вишитими рушниками українська карта поїде на схід України. Її у рамках проекту «Розвиток громадських рухів на звільнених територіях» активісти народного контролю передадуть в один з музеїв на Донбасі. Ольга Баранецька, Інна Сендецька-Монік, Ростислав Ботюк, Роман Кочержук. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.